Сухий кашель, що триває 2 тижні.
Це частіше до мене.
Так, це до пульмонолога.
Підвищена температура і слабкість.
Швидше всього, що це до терапевта.
Але, можливо, 50 на 50. Який лікар ближче, туди йдемо.
Задишка при фізичному навантаженні.
До терапевта можна спочатку, а потім, якщо при потребі буде, то скерує терапевт до пульмонолога.
Або якщо пульмонолог поруч, це теж можливо зразу йти.
Біль у горлі та нежить.
Ну, звичайно, це терапевт.
Терапевт.
Не будемо
Завантажувати.
завантажувати фахівця.
Хрипи в легенях.
Це скоріше моє, тому до мене.
Так.
Головний біль і підвищений тиск.
Це до терапевта.
До терапевта.
Кашель з мокротинням зеленого кольору.
О, це пульмонологічна проблема.
Це вже моє специфічне.
І з таким, да.
Періодична втома та зниження апетиту.
Йдемо до терапевта.
Звичайно, це почнемо з терапевта.
Свистяче дихання вночі.
Звичайно, до пульмонолога. Починаємо.
Це моя специфічна вже терапія буде.
Просто відчуваю себе погано, не знаю чому.
Почнемо з терапевта, терапевт розбереться, при потребі скерує до іншого спеціаліста.
Згодна.
Якщо у людини скарги надзвичайно такі розпливчасті, і вона не знає, з якого лікаря їй почати свій шлях у медичному обстеженні, звичайно, за це візьметься терапевт. Будь то, чи це температура без інших симптомів, чи це кашель без температури, чи це підвищений артеріальний тиск, чи це комбінація першого, другого і третього. Починаємо з терапевта. А терапевт, як отой регулювальник, який знаходиться на роздоріжжі, скерує вже до відповідного фахівця, чи до пульмонолога, чи до гастроентеролога, чи до інших фахових спеціалістів.
Ну, якщо на перший план зразу виходять хрипи, свисти, задишка при навантаженні, лежачі, біль у грудній клітині, те ж саме підвищення температури, слабкість та інші скарги, прошу зразу до мене, бо я маю деякі специфічні умови дослідження, та же спірографія, вирішити КТ або рентген – це те, що нам допоможе поставити правильний діагноз і коректувати лікування.